Заступник голови правління ПАТ «Закарпатгаз» Андрій Горват прокоментував ситуацію, що склалася з відключенням окремих багатоповерхівок в Ужгороді від газопостачання.
А причина попередня, хочу зразу підкреслити, попередня причина – це отруєння. Яким газом, я не знаю сьогодні. Тому що основна причина була – це несправність побутового газообладнання, а конкретно протічного водонагрівача. Технічної експертизи на сьогоднішній день, висновку технічної експертизи ще нема. Але попередньо це не є причиною колонка, це не є, ну так, протічний водонагрівач, це не є причиною отруєння. Чому? Тому що вона майже технічно справна. Тяга було, де доказано вже, це вже доказано абсолютно. Були експерти від технічного центру, ми наймали ще незалежну одну організацію, яка також підтвердила те, що розрідження у відводі з продуктів згорання було. І вона працювала по воді. Тобто була вода, колонка горіла, не було води, колонка не горіла. Одна там була несправність, але це така справа, я думаю, вас нікого це не хвилює на сьогоднішній день конкретно. Я хочу сказати, що ця колонка була встановлена самовільно. Хоча, і ще раз говорю, мені здається, нам не треба акцентувати увагу на цій колонці. Коли буде вже заключення судмедексперта і буде встановлено причину цей, от тоді вже можна буде конкретно говорити. Відповідність газа ГОСТу я не можу говорити. Це не ми даємо газ, це нам дає газ Укртрансгаз. І сказати про хімічний склад газу не можу. Коли виявляється смерть, групова смерть, ми не зобов'язані цього робити. Хоча б оголошення ми давали, що будемо провіряти, будемо ходити по квартирах. Чому? Ми повинні забезпечити безпеку проживання людей і експлуатацію, і щоб обладнання було технічно справне. Ми прийшли, виявили. Я ще раз підкреслюю, що я не говорю, що є причиною отруєння ця ВПГ, газова колонка.
Попередньо.
І на сьогоднішній день це ніхто, це сказали, що є отруєння, що є причиною, який хімічний склад цього чи іншого газу, тобто чи угарний газ, чи інші речовини. Але я говорю, то раз ми виявили несанкціоновано або самовільно встановлений газоприлад, на який нема проекту, на який нема нічого, ми зобов'язані це відключити. Більше того, ця колонка була підключена не в домовий канал, а в вентиляційний канал. От і ми, відповідно до вимог права, відповідно до інших нормативних документів і підзаконних актів з питань охорони, той закону України про охорону праці, ми зобов'язані відключити всіх до повного обстеження. На сьогоднішній день 43 квартири нас не пускають. Ми не знаємо, що в цих 340 квартирах є. Із 171 квартири 43 квартири ми не можемо обстежити. Люди нас не хочуть пустити. А ви самі ся догадуєте, раз не пускають, значить є порушення.